І так, друзі, сьогоднішнє відео піде по поводу склохолста. На мою думку, це додаткові витрати грошей. Чому? Ми робили, верніше, даже я займаюся вже ремонтами з 2010-2012 року. Є квартири, які ми шпаклювали без холстів. Просто шпаклювали геть під бокове освітлення, все ми робили без склохолстів. Да, склохолст потрібен, певне, що <clears throat> під ту штукатурку, яка пісочна. От, пісочно-цементна. Тоді, да, є мікротріщини і, можливо, сітка додатково себе перештрахувати, може і потрібен склохолст. Хоча ми робили по таких стінах, де були поштукатурені піском і під бокове освітлення, і все було хорошо. Даже от ось я короба поклеїв склохолстом. Ну, дивіться, на мою думку, це якщо взяти, вишпаклювати ось, хорошо замита стіна, прошпаклювати її чистовою один раз і два рази ще акрилом. От, грубо говоря, ось я біля подрозетників, я пройшовся вже її чистовою. Візьміть ось по ньому пройдіться акрилом, перетерти 180-кою. Блін, воно вийде ідеально. Мікротріщини, ну повірте, якщо вони мають бути, то ну, може десь холст і стримає, але на таких штукатурках мікротріщин нема. Якщо вона суха, видержана певний період, ну не буде на ній мікротріщин. А якщо вже якісь тріщини будуть, усадки чи ще щось, то повірте, склохолст не видержить. Він або складається в гармошечку, або просто розривається, ну, в залежності, яка тріщина, яка осадка йде, чи дома, чи квартири, чи будь-чого. Так що, друзі, ну, на мою думку, да, що по склохолсту легше шпаклювати акрилом. Ну, це все, я думаю, що і так все можна зробити. Підскажіть, може я помиляюся в чомусь, може щось не так. Жду якихось коментів.